Привіт всім! Мене звати Катя і ви на моєму швейному каналі «Шити разом». У зв'язку з тим, що я в подальшому буду підтримувати українськомовний контент, тому в своїх відео я буду розмовляти, намагатися розмовляти українською мовою. Якщо ви залишитесь зі мною, буду дуже вдячна вам за вподобайку, за коментар під цим відео, ну і, звісно, підписочка. Натискайте дзвіночок, щоб в подальшому бачити всі мої відео і приєднуйтесь до мене. В сьогоднішньому відео ми шити зовсім не будемо, але я хочу вам розповісти про свій швейний куточок. Гадаю, що це відео буде дуже корисне для тих, хто тільки починає шити і ніяк не може облаштувати своє робоче місце. Це дуже важливо для нас, швейок, коли місце все ж таки облаштоване і все у нас під рукою. Тому я поділюся, як я робила свій швейний куточок, так, щоб мені було корисно, щоб все було під рукою і як я до цього йшла. Хто зі мною залишається, будь ласочка, наводіть чайок, робіть каву і приєднуйтесь до мене, я буду вам розповідати всю правду, яка у мене є. Сьогодні я вам розповім свою історію, як до цього я дійшла, як я все облаштувала і що для цього було зроблено. Давайте все за порядком, я буду вам все розповідати. Квартира у мене невеличка, і мені потрібно було все ж таки облаштувати таке місце, яке не буде заважати нікому з моїх домочадців. Тому було прийнято рішення, що я купую стіл, який складається, такий невеличкий стіл, який розкладається і складається книжечкою. Він легкий, він маленький в складеному вигляді, і коли він розкладається, його достатньо, щоб викроїти на ньому повноцінний вироб. У зв'язку з тим, що у мене постійно щось знаходилось в роботі, я не могла постійно складувати цей стіл. Це дуже було незручно, тому що кожного разу, коли я кроїла якісь вироби, всі мої гаджети я спускала на підлогу і потім, коли викраювала, становила їх знову на стіл. Тому я завжди шукала щось таке, що було б мені зручніше. Одного разу мені мій чоловік запропонував шити на балконі, і я дуже не зраділа цьому. Це було якось, я не розуміла, як я буду це робити там. Але ж він мені допоміг, він зробив там столешню, і е, мої дві швейних машинки становилися поряд. В мене був стілець, на якому я переїжджала від одного до другого, і таким чином шила.
Я, звісно ж, пристосувалась до цього. Стіл, який я розкладала і кроїла на ньому, тільки кроїла, а шила на балконі. Але ж це було незручно в плані того, що шити там можна було тільки в теплу пору року, а коли було холодно, мені додатково приходилось отаплювати там. І це було невигідно. Я довго міркувала, що робити, також хламу було вдосталь, і стіл зовсім не складався. Нічого я не виграла з цього. Стіл був постійно розкладений, і мені це заважало. І одного разу я в інстаграмі шукала, мені потрібно було зробити мебель на замовлення. Я шукала комод. У мене нестандартні були запити, тому я шукала його на замовлення. Ви, звісно ж, знаєте, як працює Інстаграм, коли ви щось шукаєте, він постійно викидує вам такі сторінки, які вас цікавлять. І ось мені викинула сторінку стіл на замовлення, я його зробила і дуже залишилась задоволена. Тому вам про це хочу розказати. Якщо ви шукаєте такий мінімалізований простір, то це стіл на замовлення. Ви його можете зробити таким, який тільки буде влаштовувати вас. Всі параметри ви можете розрахувати і зробити його таким, який буде вам тільки корисним. Ну і, звісно, шити ж задоволення. Тому я хочу вам розказати і показати свій швейний куточок і прошу вас до себе в гості. Давайте якось я буду вас водити, показувати і розказувати. Ось так усе виглядає зі сторони. Дуже прошу, залишайтеся зі мною, я вам все розповім за порядком. Як я вже сказала, мій стіл зроблено кутом. Стільниця вузька, вміщається швейна машинка і оверлок. Ось тут в мене стоїть стіл, який розкладається. Ось такий він невеличкий. Я його накриваю куском лінолеума, і він у мене ось так стоїть. Мої швейні машинки стоять поряд. Я не схотіла робити стільницю длинніше, тому що мені потрібно було якось устаткувати ось цей стол, який, на якому я крою. А, тому стільниця ця не дуже довга, але ж машинки вміщаються і мені цього достатньо. Коли я працюю на оверлоці, я його ось таким чином ставлю.
І мені цього достатньо. Я перейшла на великі бобини ниток. Мені так зручно. Зараз я можу ставити нитки додатково на всі мої гаджети, коли я шию. Ось така шпуля, я відкрила її для себе, мені дуже зручно для оверлака. Я намотую сюди нитку одного кольору і таким чином встановлюю і працюю. Дуже вам раджу, це дуже-дуже корисно. Мені не потрібно вже витрачати багато часу на додаткову перезаправку ниток. Все заправляю і користуюся. Ось тут у мене різні ніштяки. Але ж це буде пізніше, розповім все, як є. Не наводила порядку, тому що це постійно в роботі, але ж взяла за правило для себе кожного разу після праці я складаю все по місцям, і це дуже зручно. Звісно ж, лампа, яка регулюється. Ну і також додатково у мене для великих бобин є для машинки швейні ось такий гаджет. Мені дуже подобається, зручно, користуюсь. Так, переходимо далі. Ось тут у мене додаткова тумба, яка приєднана до ось цієї стільниці. Тумба в мене теж невеличка, в неї три ящика, які повністю зайняті, і я вам покажу чим. Тумба розрахована таким чином, щоб в мене вміщалася прасувальна дошка. Вона у мене така низенька, невеличка, але ширша ось тут і завузька ось тут. У мене ще є ось така рукавна платформа. Я теж її користуюся, мені дуже вона зручна, полюбляю її. Все це складається і прибирається за мій стіл. Його ніхто не побачить, коли воно не потрібно. Як ви побачили, що кут у мене зроблений таким чином, що все підходить до підвіконня. Ось тут у мене вікно, і на підвіконні знаходяться праска і парогенератор. Праска у мене ось така, вона не з дешевих, вона потужна, паровий удар міцний, підошва цього бренду розроблена для зручності в прасуванні, а також для пристосування до любої тканини в температурному режимі. Вона важка, але це моя любимка, і я її користуюся вже дуже-дуже давно.
Також у мене тут стоїть парогенератор. Він теж гарний, міцний, тиск в нього до дев'яти бар. Він дуже потужний. Постільну білизну я можу прасувати, коли її складаю в декілька складів, і вона пропрасовується дуже гарно. Ось такий паровий удар тут мощний, мені теж дуже подобається. Вона достає до моєї прасувальної дошки і випрасовує все, що мені потрібно. Також у мене є канистра з дистильованою водою, вона вузька, десять літрів. І дуже зручно, коли за надобністю я її доповнюю у парогенератор. Ось така у мене оця зона. Як ви бачите, що це займає невелику кількість місця, воно дуже зручне, мале і досить для мене вигідне. Тому ось так. Переходимо ми ось сюди. Ось тут робоча зона. У мене є прес. Ось він стоїть тут. У мене є така склянка, де у мене ножиці, лекало, лінійка теж тут. Ось. Ножиць у мене багато для кожної тканини. Також у мене є ось такий гаджет. Я роблю їм відвір для того, щоб встановити кнопку. Ось тут у мене пензлик, терморучка, олівці, також скотч малярний, деякі викрійки такі невеличкі, але ж вони тут не стоять у мене завжди, я їх прибираю. Ну, це були в роботі, тому вони ось тут. Ось тут у мене клейова паутинка, ось така у мене клейова стрічка, сантиметр. Ну і ось отака штучка, штучка, яку я теж нещодавно відкрила для себе. Їм дуже класно прибирати нитки, сміття, ну тощо. Ще я зробила для себе ось так. Можливо, для вас це теж буде корисно. Ось така коробочка. Ось тут в мене знаходиться моя гольниця з голками, пинцет, спарюватель, нитки, сніпери, заточка під крейду, Сирники. Ну, ось так беру коробочку, пересуваюся де можу. І вона мені дуже зручно, тому що ось так взяла, пішла. Де б я не знаходилась, де я не працюю, вона завжди зі мною, дуже зручно. Можливо, для когось це теж буде знахідка. Ось цим ділюсь з вами. Ось ця картоночка, коли я прасую речі після шиття, я її збираю додаткову вологу, і вона у мене завжди під рукою. Ось так. Так, переходимо ми до ящиків моїх. Цей верхній ящик. Ось тут у мене нитки. Це все під рукою у мене. Ось такий прасувальник. Коли мені щось потрібно прасувати, я ось складні тканини ось цим я випрасовую, підкладаю собі. Ось так у мене все розташовано, все бачу. Підбираю колір. Я перейшла на великі бабини, як уже казала раніше. Мені так зручно і намотую я на додатково на шпулі на великі, якщо я користуюся оверлоком. І це теж для зручності дуже приємно. Другий ящик. Тут в мене ось такий органайзер на маленькі нитки. Я їх купляю дуже рідко, коли мені не вистачає якогось кольору. Ось так все розташовано. Також тут у мене мої любімки фломастери, якими я користуюсь на водяній основі. Є у мене ось такі органайзери для шпулей. Нещодавно я придбала ось таку шпульницю, яка кольорова, але вам цього не раджу, не робіть цього, тому що коли намотуєте нитку будь-яку, будь-якого кольору, її тут не видно, тому вона непомітна, ви не можете зрозуміти, який колір у вас намотан, і це дуже незручно. Не раджу вам цього робити. Краще придбати ось такі прозорі, все видно, який кольор, все видно. Також голки, ось так у мене знаходяться всі. Є додаткові у мене ось такі приспособи під гольниці, теж дуже зручно. Сантиметр, додаткові шпулі, мильце, ну, все як завжди, все під рукою. Складаю все Ось так. Ось цей ящик я використовую менше за всього. Тут у мене деякі нитки, які не вмістилися ось тут, якими я користуюсь дуже рідко. Також тут склянка стоїть з олівцями, з ручками, мої записнички і кнопки тут знаходяться. Йдемо далі. Ось тут у мене полиці, де у мене знаходяться тканини і дублерини. Ось ящики. Один ящик все для пошиття білизни, ну а другий там блискавки, така мішура. Ніяк не можу ще тут розібрати, якось застосувати так, щоб було мені зручно. Ще працюю над собою і гадаю, що скоро це буде вже теж зроблено. Ось тут у мене стільниця, яка не виїжджає. Вона ось так приєднана і ось так вона стоїть. Тут в мене викрійки, різні зразки, гудзики, все, що повинно бути під рукою. Також знизу на підлогі стоїть моя кришка для машинки швейної, але ж я не закриваю машинку, вона постійно в мене в роботі, тому я рідко користуюсь її. Ось тут у мене ведерце, таке невеличке, для сміття. Ось так воно у мене тут знаходиться. Досить зручно, під рукою, дуже задоволена. Ось такий у мене куточок. Не наводила порядок, показую, як є все. Але ж за правила все ж таки для себе взяла, щоб кожного разу після закінчення будь-якої роботи я все складую по місцям, і воно у мене ось так виглядає. Дошку не складаю, використовую її завжди, по тому і не складаю. Вона у мене в ділі, дуже зручна. Над столом у мене знаходиться кондиціонер і телебачення. Але ж я телевізор не дивлюся, коли шию. В мене ставиться ось тут ноутбук, ось тут, або телефон, наушнички і дивлюсь щось своє. Ось така у мене зона моя. Ну що ж, розповіла вам все. Ще в мене є ось такий манекен. Сказати вам, що потрібно його мати, Так, це дійсно так. Він повинен бути у кожної швеї. Я довгий час користувалася звичайним манекеном, теж шила, нічого складного в цьому не було. А, можна, можливо обходитися без нього, але ж краще, коли він є. Я довго не розуміла про це щастя, яке у мене є, моя дуняха ось така. На цей час вона у мене є, я її використовую і не жалкую про це жодного разу. Вона у мене є. Звісно, коли я не користуюсь їм, то я його виношу на балкон, він мені зовсім не заважає. Накриваю його поліетиленом і дуже зручно. Ось такий манекен у мене. Ну що ж, я дуже рада була, що зняла для вас це відео. Можливо, для когось це буде корисно, тому що все, що я маю і як я це зробила, це дуже зручно для мене. Все під рукою. Я користуюсь їм ось тут, і це дуже зручно. Я дуже вдячна вам, що ви залишалися зі мною. Вподобаєчка вітається. Коментар під цим відео теж очікується. Пишіть мені, якщо у вас є якась порада, будь ласочка, можливо, я її скористуюся. Відповім кожному. Ну і звісно, якщо ви теж за україномовний контент і ще не підписані на мене, то підписуйтесь на мене, тисніть дзвіночок, щоб вам в подальшому приходили сповіщення про моє відео. Ну і будемо шити разом. Ну а на сьогодні па-па!